Коротше, ребята, приїхав на річку подивитися, що тут робиться. Якби так, нульова температура, але вже льодом покривається вода. Пробував кинути пару сні... ну, сніжинок туди, сніга зліпив, кинув. Коротше, вода вроді вийшла, але я не сумніваюся, думаю, що там лід. Це так чисто приїхав провірити. Взяв з собою на всякий случай ось таку мармишечку. Попробую зараз половити. Если, конечно, проб'ю там лед на живця. Если сьогодні піймається, щось получиться, коротше, з цього всього піймається, то завтра буду виходити ловити вже на живця сюди. Ну, конечно, з мостика, там поки не походиш, можна, я думаю, прив'язати, просто закинути, ну, таким способом половити. Якось так. Ось така погодка. Зараз попробую якось відмотаю це все діло і закину. Головне, щоб там пробилося. Не, не, ребята, наверное, скорее всего, там лед. Треба буде брати палку, наверное, і пробивати. Зверху вода, а знизу лід. Не повірите, ребята, пробив. Може там, може сантиметр льда, але шурану туди палку, коротше, пробив. Чисто попробувати, чи буде ловитися якась риба. Якщо риба буде ловитися, це добрий результат, можна так сказати. Ось така мармишечка. Мені подобається, як воно грає. Попробувати половити. Ще можна навіть і глибини додати. О, взагалі чудово.
Я скажу, що це класний варіант. Ловити навіть літом живця. Буває, на поплавок не завжди клює. <clears throat> Я отак от приходив прямо з мостика, закинув водичку і довго якби чекати не приходилось. Подьоргав, подьоргав і, і риба є. Зимою, звісно, вона не така активна. Хоча є озера, в яких вона, мабуть, чересчур активна. Буває, не співаєш закидувати, як вона вже клює. У мене там десь є попереднє відео, десь я там закидував зимня рибалка. Тільки закинув, раз і вже є покльовка. Якби такий цьому плюс. Ну, поки тут я не бачу ніякого плюса в даний момент, щоб хоч якимось чином там закинути на живця. А, кстати, зловили щуку недавно, от на цій річці. Вона тут іде там, протікає вузенько, далі вона розширюється на втікає в велике болото, потім те болото десь там втікає в ще якусь річку. Коротше, зловили тут, може, неділі дві назад на сімнадцять кілограм щуку, ребята. Ви собі можете представити? Я тут на дев'ять з половиною ловив, а хтось піймав на сімнадцять. Звісно, я б таку щуку не брав би додому на сімнадцять, вона вже занадто стара. Ну, так як мені сказали, що її люди забрали додому. Хоча, чесно, я б її не брав. Там до п'яти кілограм ще да. п'ять-шість. Ну, не, навірно, не більше. Не хоче клювати. Не хоче.
Будемо надіятись, що клюне. А якщо не клюне, це, звісно, дуже погано. Тут, звісно, щуки дуже багато. Тут, щоб не зловити живця, це така проблема. Особливо літом, коли кидаєш поплавок з черв'яком, і тільки починає клювати риба, як сразу ж тут возле поплавка випригує щука. Тобто зловити просто на поплавок це нереально. Таким способом, от як я зараз ловлю, ще да. А на поплавок це просто риба клюнула, ви її підсікли і витягнули. А на поплавок, поки вона почне клювати, тут уже щука появляється і починає в то время її і ловити. Якось так. Ребята, дивіться моє відео на каналі, ставте лайки, підписуйтесь. По-любому буде скоро вже зимня рибалка. У мене там є, вже я підготовлений до зимньої рибалки. Так що якось так. Не хоче моє клювати. Все, вже витягнув з лунки, а обратно, наверное, не попаду. На жаль. Попробую сейчас. Дуже, дуже важко.